Все почалось з того, що в 19 років у мене було два вибори. Або їхати в Польщу на заробітки, як робили це, в принципі, всі дівчата і хлопці на той час, або зробити щось в Україні. Перший такий бізнес, який я відкрила не сама, а зі своїм майбутнім чоловіком, це були просто торгові точки, навіть не магазини, це просто торгові розкладки на звичайних українських базарах, ринках і так далі, де ми продавали просто продукцію. Далі вже під час війни я вирішила, що досить вже щось разом з чоловіком робити, і тут уже я знайшла себе в іміджмейкерстві, в стилістиці. Мені це дуже близько було завжди. Я не просто хочу показати, що можна стильно там одягатися і так далі. Я показую те, що одягаючись, ти можеш мати вплив на того, кого ти хочеш, підключаючи до цього психологію, спіральну динаміку. Це справа, я би сказала, моєї душі.